Доброго ранку. Вітаю усіх присутніх на першій у цьому році зустрічі «Діалог влади та бізнесу». Щиро бажаю усім нам миру, стійкості, нових можливостей і впевненості у завтрашньому дні. Дозвольте представитися. Я Людмила Грабчилєва, виконую обов'язки директора Департаменту економічного розвитку і торгівлі Запорізької обласної державної адміністрації. Саме наш департамент, очолюваний мною, здійснює організаційний і методичний супровід діалогу влади та бізнесу на регіональній платформі. Перш ніж перейти безпосередньо до теми сьогоднішньої зустрічі, дозвольте подякувати усім представникам бізнесу, органів влади, громадських інституцій за активну участь і конструктивну співпрацю. Формат діалогу влади та бізнесу вже довів свою ефективність як відкритий майданчик для обговорення актуальних питань та напрацювання спільних рішень. Якщо дозволите, коротко про підсумки двадцять п'ятого року. Як ви бачите на слайді, минулий рік ми провели шістдесят одну зустріч, до якої залучили майже сім тисяч учасників. За цей час ми розглянули десятки проблемних питань, пропозицій, ініціатив. Якщо буде цікаво, в правому кутку даного слайду наведений ку ар-код, за яким можна передивитися записи усіх попередніх наших зустрічей. За цей час ми розглянули не тільки проблемне питання, а також напрацювали ініціативи, які були підтримані на державному рівні. Серед основних хотілося б зазначити, що у квітні двадцять п'ятого року було збільшено до п'ятисот тисяч максимальний обсяг гранту з власної справи, який можна спрямовувати на започаткування та розвиток власної справи. До речі, уряд на цьому не зупиняється і вже починаючи з першого січня поточного року розширено коло отримувачів даних грантів та збільшено максимальні суми грантів для деяких категорій громадян. У серпні минулого року було збільшено ліміт бронювання для підприємств, які здійснюють виробничу діяльність на прифронтових територіях. Це безпосередньо впливає на більш стабільне функціонування бізнесу та дозволяє зберегти ключових фахівців, що є критичними для безперервності виконання робіт, особливо на території активних бойових дій.
Також з першого січня поточного року запроваджується новий механізм страхування майна від воєнних ризиків. Передбачається пряма компенсація збитків для підприємств, розташованих у прифронтових регіонах, а також часткова компенсація страхового платежу для бізнесу по усій території України. Дану тематику ми піднімали наприкінці двадцять п'ятого року. Якщо буде зацікавленість з боку учасників діалогу влади та бізнесу, ми ще не один раз можемо зустрітися і більш детально зупинитися на конкретних механізмах працювання даного інструменту підтримки бізнесу. Водночас хочеться зазначити, що залишилися невирішені питання, які потребують дій від влади на усіх рівнях. І саме для цього, щоб глибше розуміти потреби та посилювати голос бізнесу на усіх рівнях, урядом запроваджено нові цифрові інструменти, які поширено на регіональний рівень і які дозволяють системно збирати, аналізувати та транслювати сигнали підприємців у практичні управлінські рішення. Отже, що стосується теми сьогоднішнього дня, це е, платформа «Пульс» як сигнали бізнесу, які стають аналітикою, пріоритетами та рішеннями. А що стосується мети платформи, дана платформа функціонує вже другий рік на державному рівні, однак її запровадження на регіональному рівні відбувається у цьому році. Мета платформи – це надавати якісну і своєчасну підтримку представникам бізнесу. Крім цього, фідбек від бізнесу буде відцифрований та стане таким, як то кажуть, індексом задоволеності підприємців, який дозволить побачити саме об'єктивну картину взаємодії і якості надання державних послуг. А, наступний слайд. Як ви бачите на слайді, реалізація експериментального проєкту щодо цифровізації взаємодії органів виконавчої влади з суб'єктами господарювання буде відбуватися відповідно до постанови Кабінету міністрів від десятого жовтня двадцять п'ятого року номер тринадцять нуль чотири. З повним текстом даної постанови можете ознайомитися, якщо перейдете за ку ар кодом, який представлений на даному слайді. Пропоную коротко зупинитися на ключових моментах та принципах роботи даної платформи. Сама платформа складається з трьох компонентів. Це дашборд, як я вже зазначала, який буде оцифровувати усі звернення, усі відгуки від представників бізнесу і компонувати саме реакцію і якість наданих державних послуг відповідними державними органами. Також платформа складається з інформаційного вікна для надання відгуку від бізнесу і особистого кабінету для онлайн відслідковування статусу розгляду заявки та оцінки відповіді держоргану.
Безпосередньо, хто може залишити відгук або звернутися за даною на даній платформі? Це можуть бути власники бізнесу, незалежно від розміру компанії, зокрема, це можуть бути і ФОПи. Для того, щоб лишити відгук на платформі або залишити бізнес-звернення, потрібно авторизуватися будь-яким зручним для вас способом. Це може бути електронний підпис через банк ай ді або Дія підпис. Хочу сказати, що координатором експериментального проєкту на державному рівні є Міністерство економіки облдержадміністрації, на регіональному рівні облдержадміністрації безпосередньо Департамент економічного розвитку, який буде модерувати і відслідковувати усі звернення на регіональному рівні, які будуть надходити саме до Запорізької обласної державної адміністрації. Крім цього, модератором на державному рівні є Державна регуляторна служба. До повноважень даного модератора належатиме супровід проходження бізнес-звернень на всіх етапах їх розгляду, перевірка наданих відповідей у частині змістовної повноти, обґрунтованості та належної якості, а також повернення у разі потреби органам виконавчої влади наданих ними відповідей на доопрацювання. Тобто усі відповіді, які будуть готуватися безпосередньо облдержадміністрацією, або якщо це не рівень облдержадміністрації, а саме центральні органи будуть відпрацьовувати відповідь заявникові, то такі всі відповіді будуть фільтруватись, переглядатися безпосередньо модератором, як я вже зазначила, Державною регуляторною службою. Хочу також зауважити, що бізнес-звернення мають складатися заявниками виключно українською мовою та не можуть містити заклики до повалення конституційного ладу, заклики до порушення територіальної цілісності України, пропаганду війни, насильства чи жорстокості, розпалювання міжетнічної, расової або релігійної ворожечні, заклики до вчинення терористичних актів, посягання на права і свободи людини, на нормативну лексику, висловлювання, які принижують честь і гідність інших осіб. Чому я на цьому зосередила увагу? Бо розгляд таких звернень, які містять ем, заборонені, як я вже зазначила, заклики і е, висловлювання, розглядатися такі звернення не будуть. Про що засобами платформи «Пульс» протягом одного робочого дня з дня отримання бізнес-звернення буде повідомлення автору такого звернення. Що стосується звернень, які будуть відповідати всім вимогам постанови тринадцять нуль чотири та будуть направлені за належністю, такі питання будуть розглядатися впродовж п'ятнадцяти робочих днів. У разі, якщо бізнес-звернення буде потребувати додаткового часу для збирання інформації, наприклад, отримання даних від інших державних установ або органів виконавчої влади, такий строк звернень буде подовжено не більше тридцяти днів. І про це обов'язково в одноденний термін після прийняття такого рішення буде повідомлено заявника такого звернення. Як ви бачите, схема відпрацювання не, не така сложна, і можна буде, якщо необхідно, передивитися, як я вже зазначала, після нашої сьогоднішньої зустрічі буде залишена дана презентація на сайті облдержадміністрації. Однак хочу ще показати, яким чином процедура буде відбуватись безпосередньо на сайті облдержадміністрації. Для того, щоб залишити звернення, у нас є активована кнопка «Пульс» на сайті облдержадміністрації. Тобто ви заходите на сайт Запорізької обласної державної адміністрації, у віконці для громадськості або можна перейти на сторінку для бізнесу, ви знаходите кнопку «Пульс», нажимаєте на неї і, як я вже зазначала, безпосередньо авторизуючись за допомогою КЕП або Банк ай ді, або Дія-підпис, ви ідентифікуєте себе і залишаєте відповідне звернення. Що стосується принципової цінності даної платформи, вона полягає в тому, що використовується не лише для індивідуального реагування на звернення бізнесу. Всі сигнали, які будуть надходити на дану платформу, вони будуть узагальнюватися системою, аналізуватися і на її основі будуть визначатися проблемні питання, формуватися відповідні пріоритетні напрямки та напрацьовуватимуться відповідні регуляторні рішення на рівні регіону та держави. Тому ключовий меседж для бізнесу в мене сьогодні простий. Якщо виникають проблемні питання взаємодії з органами влади або державними сервісами будь-якого рівня, важливо фіксувати і звертатися на платформу «Пульс». Це офіційний канал, який дасть можливість проаналізувати позицію бізнесу, а бізнес стане частиною аналітики та управлінських рішень держави. Якщо коротко, в мене сьогодні такий меседж був позитивний. Я сподіваюся, дана платформа буде не тільки зручною і комфортною для використання, а дійсно надасть такий поштовх в цифровізації і дасть можливість безпосередньо на місцях, на обласному рівні реагувати на усі виклики, потреби бізнесу, а також відслідковувати дійсно якість і рівень обслуговування і якість державних послуг для бізнесу. Якщо коротко, то в мене все. Якщо у когось є якісь питання безпосередньо щодо запровадження і функціонування даної платформи на рівні області, будь ласка, готова відповісти на ваші питання. Якщо таких питань немає, готова також е, заслухати, долучитися до інших питань, які турбують вас. Будь ласка.
Шановні колеги, якщо є питання, будь ласка, вмикайте камеру, вмикайте мікрофон, я вас слухаю. Шановні учасники, мабуть, це саме у нас буде сама швидка зустріч із всіх минулих шістдесяти, про які я вже зазначала. Я всім дякую за е, залученість до процесу, дякую за те, що знайшли можливість і долучилися сьогодні до нашої зустрічі. Пані Людмило, у вас є питання? Чи ви просто долучилися?
Ні, ні, просто всі мовчать. Хотіла сказати, що питання, напевно, будуть після опрацювання нормативки, ну і вже в ході роботи. А так на сьогодні <laughs> багато нового, треба ознайомитись з нормативною базою.
Ну, зрозуміло, дуже дякую за коментар.
Дякую.
В принципі, нічого сложного немає. Якщо ви зареєстрована юрособа або фізична особа, у вас є всі належні інструменти для того, щоб пройти цей невеличкий крок, тобто зайти на сайт, зайти за посиланням, про яке я зазначала, і залишити або відгук, це також можливо, тобто не обов'язково, якщо у вас яка проблематика є, або ви якусь потребуєте якусь консультацію, можливо, просто залишити, ну, наприклад, ви співпрацювали там з центром зайнятості або з офісом зроблено в Україні, ви хочете, як би мовити, або залишити позитивний відгук, або у вас якісь там залишились невирішені питання, це також можна відобразити і залишити. Якщо ви працювали з податковою службою, це також можливо відобразити в даному відгуку і залишити за шкалою від нуля до десяти свій відгук і поставити оцінку саме тому органу, з яким ви співпрацювали. Що стосується
Дякую. Тоді протестуємося на відгуку.
Протестуємося. Дійсно, відповідно до цього буде також відслідковуватися робота облдержадміністрації. Дані всі цифри лягають не просто в цифровізацію, в якийсь дашборд, вони є відображенням роботи саме безпосередньо обласної влади на місцевому рівні і будуть також одним із таких маячків роботи, яка лягає в основу рейтингу обласних державних адміністрацій. Дякую усім, що дійсно і активно і впроваджуєте, і користуєтесь інструментами, які запроваджуються урядом. Сподіваюся, що даний інструмент також знайде своїх користувачів і буде активно використовуватися вже починаючи там <laughs> з п'ятого січня, бо дійсно ще у нас такі дні перехідні, неможливо, ще не всі е, долучилися до роботи в повному процесі, тому чекаємо вже на фідбеки з наступного тижня.
Шановні колеги, шановні учасники, можливо, ще у когось є коментарі або якісь питання, будь ласка, хто бажає висловитися, до мікрофону запрошую.
Пані Людмило, якщо можна, я хочу доєднатися і привітати всіх зі святами. Але все ж таки, повертаючись до теми, хотіла сказати, що окрім того, що ця платформа, сподіваємося, що вона буде надзвичайно зручною, я вважаю, що саме для нас вона може стати ефективним інструментом щодо виявлення тих проблем і питань, які піднімають саме наші роботодавці, піднімають бізнес. І як приклад, неодноразово, навіть не користуючись цією платформою, саме пропозиції від бізнесу, вони в подальшому стають саме для нас важливими такими меседжами, які ми передаємо на державний рівень і вносяться відповідні зміни. Щойно ви, презентуючи діяльність минулого року, говорили в тому числі і про збільшення суми грантових програм, і про те, що саме для бізнесу на сьогодні надзвичайно важливими є компенсаційні програми. Тож, в принципі, ми більше очікуємо на зворотній зв'язок, не стільки на те, щоб вказати на якісь гарні чи якісь взаємовідносини. Це теж є надзвичайно важливим, бо це оцінює роботу нас як служби. Але в більшості все ж таки ми сподіваємося почути саме через платформу ті пропозиції, які необхідно рухати далі і які, на які ми можемо вплинути для покращення ситуації саме на регіональному рівні, а можливо і на державному. Тож всім дякую, сподіваюся на те, що це стане гарним інструментом, в тому числі і для служби зайнятості. Дякую.
Дякую, Зіна Михайловна, дякую. Шановні учасники, можливо, ще у когось є коментарі, ну, можливо, питань немає, а є коментарі або якісь доповнення, будь ласка, до мікрофона запрошую. В чаті тиша, рук піднятих не бачу, тому усім ще раз дякую за приєднання. Дякую за співпрацю, яка була у минулому році. Сподіваюсь на таку ж плідну і конструктивну співпрацю у поточному році. Ще раз усім дякую, до нових зустрічей. Про майбутні зустрічі ми будемо, як завжди, інформувати на сайті облдержадміністрації, а також на інших ресурсах, які є у Департаменту економічного розвитку, у чатах. Будь ласка, долучайтеся, готові співпрацювати, напрацьовувати нові ідеї і практичні інструменти для подальших розвитку нашої області, нашого регіону. Усім дякую, до побачення.